Вітаю вас на календарі четвер, 4 вересня. В ефірі програми «Час». У студії з вами Каріна Риган. Про головні події цієї доби очима моїх колег поговоримо вже за мить. Шлях від вагітності до пологової зали. Школа відповідального батьківства. Дитяча онкологія. Поширення хвороби. Прощалися із захисником. Вічна шана герою. Опалювальний сезон. Підготовка в Ужгороді. Повертається кримінальна відповідальність за СЗЧ. Верховна Рада підтримала законопроєкт у першому читанні. Військовим, які самовільно залишили частину, загрожує тюремне ув'язнення від 5 до 10 років. Термін добровільного повернення минув 30 серпня. Після остаточного ухвалення закону суд не зможе застосовувати пом'якшувальні норми. Нові правила в'їзду в Європейський Союз. Із 12 жовтня скасовують штампи у паспортах і вводять цифрову біометричну реєстрацію. До бази будуть вносити фото обличчя, відбитки пальців від 12 років, дані паспорта, дату і місце в'їзду, виїзду та відмову у в'їзді. Правила стосуються всіх українців, які перебувають у Європейському Союзі не більше 90 днів протягом будь-яких 180 днів. На авто вихід для біометрії, у поїздах залежно від пункту пропуску. Відмова від біометрії дорівнює заборона в'їзду. Ужгород готується до зими. Лікарня міста вже майже на фініші підготовки до опалювального сезону. Там перевірили котельні, завершують регламентні роботи, а цього року додатково запускають ще й когенераційну установку. Деталі про це вже за мить.
Працює вона, споживаючи газ, це двигун внутрішнього згорання, спалює газ, утворює електроенергію.
Цю когенераційну установку обладнали на території медичного містечка Ужгорода. За своєю потужністю вона може виробити 470 кВт на годину, що фактично покриває роботу лікарняних корпусів.
Є розрахунки при різних потужностях роботи 70%, 50%, 100%. Це різні показники по ціні газу, скажімо, там при ціні газу 20 тисяч гривень за тисячу кубів, собівартість електричної енергії буде складати десь 4,20-4,50 гривень. Тобто це економічно доцільно. Потужності цієї вистачає практично повністю для забезпечення роботи лікарняного містечка, для всього обладнання, для всіх об'єктів. Ну, є така думка, що ми справимося з цією задачею.
Когенераційну установку на території медичного містечка планують запустити до початку опалювального сезону. Тим часом тут вже перевірили і роботу котельні.
Котел працює на пелетах, тверде паливо. Що ще? Тут у нас теплообменник, де нагрівається вода.
панель управления к нему.
У нас є генератор встановлений, тобто ми в будь-якому випадку забезпечені. На сьогоднішній день ми вже сформували місячний запас палива.
Ця твердопаливна котельня працює з 2017 року. Вона опалює в загальному на 40 тисяч квадратних метрів лікарняних корпусів. Для цього щодня спалюють у середньому від 5 до 7 тонн палети. Фахівці кажуть, опалювальний сезон для медичних закладів Ужгорода розпочнеться вчасно.
Всі заклади медичні в Ужгороді готові до опалювального сезону на 90%. На даний час наша лікарня вона опалювалася палетами, тому якщо поєднати конгенерацію, газове опалення і опалення альтернативне на палетах, то ми можемо говорити дійсно про закритий цикл. Тому що навіть якщо не буде або буде повний блекаут, лікарня буде забезпечена електрикою, що дасть можливість її отоплювати воду, так само за рахунок палетів буде подаватися тепло.
Зараз вересень місяць, ми зробили заявку на проведення гідротехнічних випробувань мереж і технічного обслуговування котелень. В принципі, як кожного року, воно буде завершено до кінця вересня.
Медичні заклади Ужгорода готові зустріти холодний сезон із теплом і навіть із власною електроенергією. Ну а власне рішення про включення опалення приймається на місцевому рівні і залежить від погодних умов. Зазвичай грітися Ужгород починає у середині жовтня.
Відповідно до прогнозу Міністерства економіки на 2026-2028 роки ціни на електроенергію для побутових споживачів з грудня по грудень відповідних років щорічно будуть зростати на 15%, плюс-мінус 5%. Про це йдеться у листі Мінекономіки з уточненими сценарними умовами функціонування економіки на 2026-2028 роки. Зміст цього листа на засіданні уряду 3 вересня розкрило Міністерство фінансів у висновку до проєкту рішення, яке стосується діяльності ДП «Гарантований покупець». Упродовж року в Україні ціни на хліб можуть зрости аж до 25%. Головним фактором подорожчання хліба стане зменшення врожайності зернових. Згідно з прогнозами цього року врожай зернових складатиме близько 52-54 мільйонів тонн. Натомість у 2024 році врожай був кращим і показники були вищими. Причиною зменшення врожайності є несприятливі погодні умови, війна, ризики для аграріїв на прифронтових територіях тощо. Також на вартість впливатимуть ще кілька факторів, а саме зростання витрат на пальне, на добрива та на логістику. Тому, за прогнозами цього сезону, вартість пшениці буде становити 5800-6300 гривень за тонну.
Протягом літа підрядна організація на Закарпатті ліквідувала 24 тисячі 453 метри квадратні аварійного покриття по трасі Київ-Чоп. Це рекордна цифра для дороги державного значення. Для порівняння, всього з початку року по М06 ліквідовано 36 тисяч 352 метри квадратних аварійних ділянок. З початку повномасштабного вторгнення дороги в області зазнали значного навантаження через збільшення пасажиру та вантажопотоку, адже через Закарпаття пролягає вихід до трьох країн Європейського Союзу. Логістику забезпечує траса М06 Київ-Чоп, вона є однією з найдовших в Україні – 831 кілометр, та проходить через 5 областей. Сьогодні у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері відбувся чин прощання з померлим героєм Михайлом Лялюшком. Військовослужбовець військової частини А-5509 помер 31 серпня 2025 року під час виконання бойового завдання, захищаючи кожного з нас від ворога.
Сьогодні Мукачево із сумом провело в останню путь бійця, який пожертвував власним життям заради світлого майбутнього батьківщини. Жорстока війна забрала життя захисника 31 серпня.
З початком повномасштабного вторгнення найкращі сини і доньки України стали добровільно на захист нашої держави. Найкращі сини і доньки пішли захищати рідну землю від агресора. Сьогодні Україна продовжує платити цю дорогоцінну, криваву і надзвичайно велику ціну, тому що немає нічого ціннішого, ніж людське життя.
Михайло Лялюшко народився 15 листопада 1984 року. Кожен загиблий воїн – це невимовний біль нашої душі. Важко знайти слова втіхи, аби заспокоїти тугу від втрати. У чоловіка залишилися дружина та донечка. У пам'яті близьких він назавжди залишиться щирим, добрим та справжнім патріотом.
Немає нічого ціннішого, ніж коли мати дає дорогоцінне, саме цінне, що в неї було, це дитину, яку вона викормила і яку віддала на те, щоб був завтрашній день. Я знав Михайла, він був доброю, привітною людиною.
До собору на честь ікони Почаївської Божої Матері прийшли рідні, друзі та небайдужі містяни віддати полеглому герою останню шану. Після початку повномасштабної війни полеглий герой не зміг залишатися осторонь і став на захист батьківщини.
Будьмо уважні і пильнуємо, щоб їхній подвиг, їхня та дорогоцінна ціна не була даремною і занедбаною. Вона заплачена, і ми маємо відбудувати Україну. Ми маємо побудувати її кращою, сильнішою і дійсно зробити її найкращою у Європі, адже ми заплатили велику ціну.
Схиляємо голову перед кожним захисником, який боронить нашу батьківщину. Висловлюємо щирі співчуття рідним загиблого захисника. Подвиги військовослужбовців ми пам'ятатимемо, адже вони назавжди залишаться у історії нашої боротьби за незалежність.
Неповнолітній підозрюваний в жорстокому вбивстві на Закарпатті залишається під вартою. Йдеться про вбивство, яке скоєно у січні 2025 року. Згідно матеріалів слідства, троє обвинувачених віком 16, 19 та 44 роки жорстоко вбили знайомого, перебуваючи у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Щоб приховати злочин, вони розчленували тіло чоловіка та намагалися його спалити. У прокуратурі зазначають, особлива жорстокість, з якою було скоєно злочин усіма підозрюваними, та характеристика неповнолітнього, зокрема, свідчить про необхідність постійного контролю за його поведінкою. У результаті апеляційний суд залишив в силі ухвалу суду першої інстанції про безальтернативне тримання неповнолітнього під вартою. СБУ викрила на Закарпатті двох місцевих жителів, причетних до інформаційно-підривної діяльності, спрямованої проти обороноздатності держави. За даними слідства, зловмисниками виявилися мешканці Берегівського та Ужгородського районів. Вони поширювали в інтернеті відомості, які могли бути використані для уникнення мобілізації та створювали загрозу безпеці українських захисників. Один із підозрюваних був активним дописувачем у Вайбер-каналі, де публікував інформацію про місця проведення представниками ТЦК та СП заходів з оповіщення громадян призовного віку. Інший у своєму акаунті в Тіктоці поширював дані про маршрути руху та місце дислокації мобільних груп ТЦК і поліції. Розпочалося тестування нової системи під назвою «Є-нотаріат». Нотаріуси вже можуть долучитися до системи і спробувати її в роботі. Водночас для громадян перші послуги запрацюють у 2026 році. Ідея полягає в тому, щоб перетворити нотаріат на електронний сервіс. Весь функціонал для громадян буде доступний у Дії, яку можна встановити на телефон. Електронний нотаріат дасть змогу модернізувати традиційний, так би мовити, паперовий. Загалом цю галузь вважають одну з найбільш зарегульованих. Якщо говорити в загальному, то є-нотаріат дасть змогу зібрати потрібні послуги і подати їх у єдиному зрозумілому інтерфейсі, швидко обмінюватися даними між базами та реєстрами, миттєво перевіряти необхідні документи. Тестування стартувало 3 вересня, триватиме до 30 числа цього ж місяця. Кожна дитина заслуговує на безтурботне дитинство з іграми, мріями та посмішками. Але для деяких родин усе це раптово обривається страшним діагнозом. Дитяча онкологія – тема, про яку важко говорити, але ще важче мовчати. Щороку в Україні сотні дітей дізнаються, що мають рак. Що викликає цю хворобу та головне, як допомогти тим, хто вже бореться. Дивіться далі в нашому сюжеті.
Щороку в Україні понад 1000 дітей чують діагноз, який змінює життя всієї родини – рак. Дитяча онкологія залишається однією з головних причин смертності серед дітей віком до 14 років.
Дітки поступають до нас або від сімейного лікаря, або якщо сімейний лікар видить якісь зміни і направляє до вузького спеціаліста, до дитячого онкогематолога, то тоді вони Створюють електронне направлення, і дитинка поступає в стаціонар. Після цього ми проводимо ряд обстежень, які необхідно.
Причини розвитку онкологічних захворювань у дітей досі повністю не з'ясовані. Серед можливих факторів – генетична схильність, радіаційне опромінення, вірусні інфекції, а також шкідливі чинники довкілля. На відміну від дорослих, спосіб життя не є основною причиною виникнення раку в дитячому віці, кажуть фахівці.
Лікування – це хіміотерапія, в залежності, яка форма і стадія, потім радіотерапія, підтримуюча терапія. Якщо ми говоримо про нейробластому, наприклад, заднього середостіння або лейкемію, то там достатньо довго потрібна підтримуюча терапія після лікування.
Симптоми онкології можуть бути неспецифічними – тривала втома, блідість, незрозуміла лихоманка, втрата апетиту або ж синці без причини. Часто батьки сприймають їх як ознаки звичайних хвороб. Саме тому важливо не зволікати з обстеженням при найменших підозрах.
До нас здебільшого потрапляють дітки із анеміями залізодефіцитними, бувають тромбоцитопенії, ну і пухлини різні. Найчастіше це лейкемія, рак крові. Вона найбільше по статистиці займає відсотків.
Сучасні протоколи лікування дитячого раку включають хіміотерапію, променеву терапію, хірургічне втручання та трансплантацію кісткового мозку. Успішність лікування залежить не лише від медичних технологій, а й від психологічної підтримки дитини та її родини.
У нас мами між собою в групах говорять, антибіотики бояться дати лишній раз, вакцинацію, там протипокази бояться робити. А що говорити вже про наслідки і вплив цих препаратів? Тому, да, впливають. Найбільше це діти, вони мають імунодефіцит. Тобто вони дуже вразливі до будь-яких інфекцій. Навіть отримавши вже лікування в ремісії, пройшовши там місяці і роки відновлення, вони все рівно вразливі.
Рання діагностика – ключ до порятунку. Чим раніше виявлено хворобу, тим більше шансів на повне одужання. Медики закликають батьків бути уважними до змін у здоров'ї дитини та не відкладати візит до лікаря.
Вимагала хабарі за продовження групи інвалідності. На Хустщині викрили колишню голову ЛКК. Перебуваючи на посаді завідуючої поліклінічного відділення лікарні та очолюючи лікарську консультаційну комісію, жінка систематично отримувала неправомірну вигоду від чоловіків мобілізаційного віку. За видачу направлень на огляд на обстеження до МСЕК для продовження групи інвалідності вона вимагала плату в іноземній валюті. До протиправної діяльності залучила й свого підлеглого члена ЛКК. Під час слідства правоохоронці задокументували кілька таких фактів та зібрали доказову базу. Наразі екс-голові комісії та її спільнику повідомили про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України – одержання неправомірної вигоди службовою особою за попередньою змовою групою осіб або повторно. Окрім цього, слідчі задокументували і 6 чоловіків, які надавали службовцям хабарі. Їм інкримінують частину 1 статті 369 Кримінального кодексу України – надання неправомірної вигоди службовій особі.
Закарпатець не задекларував на кордоні партію харчових добавок, бо віз для власних потреб. Повертаючись зі Словаччини на легковику, 38-річний житель Закарпаття на митному посту Ужгород автомобільний обрав спрощений порядок проходження митного контролю – зелений коридор. Він усно запевнив інспекторів про відсутність імпортного товару, який необхідно декларувати та обмежений до переміщення. Проте митники виявили у багажнику авто 200 упаковок харчових добавок різних торгових марок болгарського виробництва. Загальна вартість незадекларованого товару на вітчизняному ринку перевищує 500 000 гривень. У своєму поясненні закарпатець почав виправдовуватися, мовляв, віз товар для власних потреб, тому не декларував. Тож відносно водія задокументовано правопорушення за частиною 3 статті 471 Митного кодексу України, а харчові добавки вилучили до рішення суду. У Королеві на Берегівщині горів двоповерховий будинок. Пожежа охопила приміщення першого та другого поверхів. Під час огляду приміщень рятувальники знайшли газовий балон і винесли його на подвір'я, аби запобігти вибуху. Пожежу локалізували о 12:14, а повністю ліквідували о 12:29 на площі 25 квадратних метрів. Вогонь пошкодив перекриття та речі домашнього вжитку. Причини загоряння та збитки встановлюють правоохоронці. Шлях від вагітності до пологової зали, тонкощі родових процесів та післяпологового відновлення. На базі КНП «Лікарня Святого Мартина» функціонує Академія відповідального батьківства. Тут лікарі, акушери, гінекологи, анестезіологи та психологи готують майбутніх батьків до зустрічі із їхніми немовлятками. Більше про те, як можна долучитися до школи та про що говорили на сьогоднішньому уроці, дивіться в наступному сюжеті.
Яна та Крістіна зовсім скоро вперше стануть мамами. Жінки вирішили відповідально поставитися до цього, тому прийшли на курси відповідального батьківства.
Я вирішила, щоб заспокоїти себе, щоб мені легше стало, і коли ти більше знаєш про це, то тобі спокійніше.
Та я так само, це вже не перший раз, що я прийшла на курси, і це дійсно цікаво, це пізнавально, тому я тільки за, щоб жінки ходили на такі курси.
Це просто дуже допомагає, ти заспокоєна більше. Я відкрила для себе те, що, наприклад, її треба робити тоді, тобто швидше, бо я думала, що це робиться лише тоді, коли вже все критично, тоді. Але полегшено, тому що сказали, так і легше буде, то я чогось подумала вже, що так легше.
Для підвищення обізнаності майбутніх батьків на базі пологового відділення КНП «Лікарня Святого Мартина» функціонує школа відповідального батьківства.
Основна функція цієї школи – це забезпечити відсутність страху в пологах, сформувати такі важливі шпаргалки, які будуть для наших вагітних цінні як і в пологах, так і після пологів. Так, і ці шпаргалки будуть використовуватися і як і в навичках з дитинкою у після пологів, і перший місяць життя із дитинкою, щоб вони не лякалися, щоб вони розуміли, куди і на що вони йдуть.
І щоб не зверталися до таких хибних джерел, які можуть сформувати у них хибні враження про самі пологи, про життя з дитиною і про функцію мами у житті дитини.
Темою сьогоднішнього уроку стала анестезія. Коли її вводити, як це відбувається та яка анестезія доступна у лікарні, а також про всі тонкощі родового процесу.
Знеболення під час пологів і під час операції кесаревого розтину. І так само ми показали нашим майбутнім батькам, що можемо забезпечити у нашому перинатальному центрі. Тобто це такий ознайомчий курс, екскурсія пологовим, такий день відкритих дверей. Анестезіолог, лікар-анестезіолог саме забезпечив розуміння жінок як з його сторони, що він може дати, що і показав, якими саме голками, щоб розвіяти цей страх величезної голки в спині, ну, показав свої інструменти, так, для знеболення. А я забезпечила просто зі своєї сторони, як лікаря-акушера, гінеколога, що може забезпечити це знеболення як в пологах.
Майбутні матусі мали можливість задати запитання, що їх цікавлять, а також розвінчати міфи, які часто лунають у соцмережах або через знайомих.
Дуже багато страхів навколо знеболення пологів, і потрібно дати більш сучасні знання. У нас найближчим часом запрацюють такі курси від дитячого реабілітолога, як забезпечити масажик, і школа татусів, які забезпечують трошечки таке оці страхи взяти і змінити памперс, помити дитинку і так далі.
У доступній формі лікар-анестезіолог пояснив, які методи знеболення є найбільш ефективними та безпечними, і як жінка може підготуватися до знеболення заздалегідь. Особливу увагу приділили епідуральній анестезії, найпоширенішому методу знеболення пологів, який дозволяє зберегти свідомість і контроль над процесом народження.
Робиться укол в ділянку поперека, є такий епідуральний набір, за допомогою якого ми працюємо. Тут є іголка. Принцип, як воно відбувається, жінка сідає чи на боку, тобто в якомусь положенні, частіше сидячи, в асептичних умовах, анестезіолог все в стерильних умовах робить, обробляється поле місця пункції. В спині залишається лише цей тонюсінький пластиковий катетерчик, от як леска, на яку ловлять рибу, це не просто лесочка, а це всередині трубочка, через неї вводиться. Принцип дії такий, що в ділянці поперека, ну, бо взагалі система болю як влаштована? У нас є рецептори на периферії, на шкірі, всюди. Це для чого? Для того, щоб людина могла захищатися для організму.
Академія відповідального батьківства – це не лише інформаційна платформа, а й простір підтримки, де кожна родина отримує необхідні знання та впевненість. Заняття проводиться регулярно, щочетверга. Участь безкоштовна.
Команда з американського футболу «Лісоруби» з Ужгорода стала чотириразовим чемпіоном України, встановивши новий рекорд у цьому виді спорту. Досягнення було офіційно зафіксовано у межах проєкту «Рекорди Закарпаття». За час існування клуб здобув перемоги в чемпіонатах країни у 2009, 2015, 2017 та 2021 роках. Таким чином, ужгородські спортсмени увійшли до історії як команда, яка найчастіше піднімалася на найвищу сходинку національної першості. Таким побачили цей день мої колеги. Ми вдячні вам за увагу та за довіру. Бережіть себе і своїх близьких. Обов'язково побачимось на телеканалі М-студіо. Бувайте!